На межі зриву. Через Революцію гідності французька весна могла так і не дійти до Львова.
Des partenaires se sont d'autres ont reporté à plus tard leur visite.
Організатори заходів, які планувалися з боку французької сторони, відмовлялися приїжджати, інші дуже вагалися.
Donc ça a été un drôle de chantier pour nos collègues de Kiev, que je veux féliciter ici pour leur patience.
Між сторонами відбулася справжня битва.
Концерт випускниці Паризької консерваторії, фотографії робіт Пінзеля, що були представлені у Луврі, та панорама французького кіно. Дивуватиме артвесна упродовж 7 тижнів і вперше продемонструє дуже короткий метр.
Тривалість фільму найбільше 3 хвилини. І туди потрібно закласти і сенс, і мінімум слів, і так, щоб це мало якийсь загальний зміст.
Привезли французи й культуру периферій міста. Уроки графіті та паркуру вони поєднають із вивченням однієї з найгарніших мов світу.
Те, що французький альянс ризикнув і погодився частину програми, особливо присвячену молоді, провести на Сихові, це теж для нас всіх велика радість.
Організатори зазначають, цим фестивалем вони хочуть засвідчити близькість української та французької культур. І додають, шкода, що цьогорічна французька весна найімовірніше не завітає до Криму. Інна Царук, Юрій Матьора. Новини.